Пінка для вмивання обличчя із зеленим чаєм сто вісімдесят мілілітрів від FarmStay. Що обіцяє виробник? Що пінка має допомагати видалити з поверхні шкіри і пор залишки макіяжу, пил, надлишки себума, сприяє злущуванню відмерлих клітин, а також звуженню пор. Екстракт насіння зеленого чаю має допомагати зволожити, заспокоїти запалену і роздратовану шкіру. Сприяє нормалізації обмінних процесів, покращенню кольору обличчя, також допомагає усунути почервоніння, вивести токсини, сприяє звуженню пор і регулює діяльність сальних залоз. Має підвищувати еластичність капілярів, зміцнювати їх, стимулювати кровообіг, прискорювати синтез колагену, сприяти підвищенню пружності шкіри і розгладженню зморшок. Але якщо за допомогою технологій зробити детальний аналіз, то виходить трішки не зовсім і корисно. Наприклад, наявна мильна формула, вона дійсно дає рясну піну та добре знежирює, але може порушувати пе аш шкіри і потенційно пересушувати, особливо суху та чутливу шкіру. Також є м'якший пар, який пом'якшує агресивність мильної основи, але не повністю й нейтралізує це все. Тобто підсилення та очищення, але має потенційні питання щодо безпеки. Як висновок, у тривалому використанні може бути й не дуже корисним. У Європейському Союзі дозволений, але не бажаний для чутливої шкіри. Дуже тішить наявність зволожувальних та доглядових компонентів, наприклад, гліцерин, який ефективно зволожує. Також є в нас гіалуронова кислота, плюс, але їх дія обмежена, оскільки продукт змивний, тобто він недовго на шкірі буде перебувати. Є також і рослинні екстракти, які як антиоксиданти заспокоюють, але їхня кількість невелика, і те, що вони в кінці списку, кажуть про те, що концентрація дуже низька. Звісно, очікувано, що будуть і консерванти та ще допоміжні речовини, аби зберігати продукт довше. Вони допустимі у сучасних виробництвах, але для людей, які уникають парабенів, можливо, і не бажані. Є і стабілізатори, вони ніби безпечні, є і барвники, і ароматизатори, тобто можуть все-таки викликати подразнення або алергічні реакції. Технології поставили оцінку п'ять з десяти, аргументуючи це тим, що є плюси, засіб добре очищує саме жирну шкіру, містить гліцерин, гіалуронову кислоту, алоє, доступна ціна та економна витрата, підходить для зняття щоденного забруднення. З мінусів все-таки ризики пересушування шкіри, не збалансований пе аш продукт, є, звісно, барвники і ароматизатори, і зелений чай радше маркетинговий компонент, аніж дійсно активний в цій формулі. Як висновок, засіб все-таки рекомендую для власників жирної та дуже жирної шкіри, нечутливої, проблемної шкіри, але без порушеного бар'єра. Тим, у кого шкіра суха, чутлива, куперозна, з певними проблемами, особливо після пілінгів, ретиноїдів, кислот, не дуже рекомендовано. Як проявляється саме в моєму використанні, можу сказати, що вимиває шкіру до скрипу, не залишає ніякої плівки, ніякого жирного сліду, але перша реакція в перші декілька днів дуже посипало. Можливо, це було як очищення шкіри. Згодом ситуація поліпшилась. Чи придбали б ви такий засіб?